Так, дивіться, е, зараз потрібен тест Руф'є перше, а всі інші ви підкладете під це і потім віддасте. Ні, це не воно, це не воно.
Так. А можна вам буде так, так, зручніше?
Добре, давайте я зроблю, що ви не зробили, я давайте я.
Та я наче зробив.
А ви, ви зробили два, два Іллінойс. А, Іллінойс, Марго, а ну дивіться далі. Тут немає.
тридцять метрів.
Стрибок.
Стрибок у довжину, жонглювання.
Жонглювання це ваше.
Угу, державний Ну давайте, да, я потім.
Давайте на жонглювання ми запишемо, ви все одно у вас видно. Так, тримайте це.
Угу.
Вкладайте в одну папочку. Зараз ми напишемо тут тест Руф'є.
Зараз.
Ну нічого, таке буває.
Так.
Руф'є це перший.
Я, якщо не помиляюсь, минулого року перший побіг.
Перший, другий, третій. Так, дивіться, ви сюди записуєте перший пункт, сюди другий, сюди третій.
Ага.
Давайте це сюди.
Це я маю зробити, да?
Ви, ви запишете, вони будуть говорити, ви будете записувати. Це єдине, що ви потрібно тут маєте записати.
Ага.
Так, хлопчики, добрий день, добрий вечір, точніше, увага всім. Дивіться, е, в першу чергу прошу вас оцінити до дисципліни, тому що дисципліна – це запорука успішності вашого тестування. Це по-перше, запорука – це, в принципі, успішність вашого навчання. Коли в футбол навчаєтесь грати так, як і в школі. Коли в школі не дисциплінований, що з фактично нічого, да? Тому зараз ми маємо бути дисциплінованими і мотивованими на гарний результат. Вже всі ваші результати сьогодні ввечері, завтра і завтра зранку вийдуть на наші сторіночки з вашими персональними кабінетами. Все як має бути, і ви зможете себе порівняти з найкращими сьогодні футболістами, що протестували, а їх вже близько там трьох тисяч по всій Україні. Зараз ми з вами починаємо працювати по пульсу. Будь ласка, всі знайшли пульс. Ви його можете знайти отут, на шиї, на сонній артерії. Це варіант номер один, варіант номер два на зап'ястку. Отак от ви маєте. І варіант номер три, самий простий, це удари серця. Ви маєте відчувати поштовх. Будь ласка, всі знайшли пульс. Я бачу, там проблеми є, да? У когось є проблеми пульс. Давайте я вам допоможу. Так, у когось ще немає. У вас немає, так? У кого ще є проблеми, хто ще не знайшов?
Тільки кажемо чесно.
Відверто говоримо, я допоможу, щоб ви могли знайти. Будь ласка, всі знайшли пульс.
Ну, если стукає, значить правильно. Значить, живий, Єгор.
Так, добре, увага, дивіться, що ми зараз з вами робимо. Я говорю команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП припиняєте. Тренер називає ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих Кидати. Зрозуміло все?
Запам'ятовуй.
Будь ласка, приготувались. Оп! Оп! Будь ласка, голосно, голосно говорите, щоб тренер почув, а ви голосно, щоб вони всі.
Лобенко Дмитро. Буренко Антон. Е, Власенко Іван. Котенок Назар. Голік Микола. Давидюк Давід. Дзюба Артем. Ілюшин Кирило. Кирпа Кирило. Ковальчук Артем. Красніко Микола. Любич Єгор.
Будь ласка, паузу зробіть.
Любич Ілля.
Любич Ілля, говоріть. п'ятнадцять. Зараз я проходжу вздовж колони, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище і відповідаєте паралельно тренеру.
Мірошниченко Артем. Могір Данило. Німий Ярослав. Пряченко Олександр. О, Самойленко Роман. Соловей Артем. О, Супрун Платон. Платон. Тищенко Маркіан. Ткаченко Кирил. Трухан Єгор. Курцов Олександр. Катон Леон. Чарушин Гліб. Яковенко Юрій. Яценко Денис. Яценко Михайло. Кого не за- назвав? Є кого, кого не назвав? А, Бортнянов. Що там? Що там там?
Так, будь ласка, увага. Увага, починаючи з вас, номер десять крайній.
Сорі.
Ви, е, через, ви і через одного робимо крок вперед. Швиденько. Ви перший через одного, будь ласка, ні.
Ні, Саша, через одного.
Через одного. Через одного, уважно, уважно. Прокидаємося, прокидаємося, включаємо голову. Швидко, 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 Швидше, швидше через одного, швидко, швидко через одного. Ні, ви на місці, ви сюди. Ви виходите швидше, швидше, швидше. І ви виходите. Все, молодці. Ті, хто стоять в першому ряду, два кроки вперед, ті, хто в другому, крок вперед. Молодці. Уважно стоїмо, дивіться, що ви робимо. Ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд. П'ятки не відриваємо, руки або вперед, або за голову. Так ми робимо тридцять присідань. Темп присідань буде такий. Раз, два, три. Зрозуміло? Зробили тридцять присідань, тридцятий підвелись, відразу знайшли пульс. Відразу. І я буду говорити оп і оп. І будемо рахувати. Будь ласка, присіли всі в нижнє положення, показали, як ви будете присідати. Добре, молодці, всі присідати вміємо, підвелись. Ще раз наголошую, на кожен мій рахунок присіли і встали. Приготувались присідати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Знайшли, приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Кинули і запам'ятали цю цифру. Ножки встряхнули. Кисень, увага, другий ряд. Кисню в легені набираємо, глибокий вдох, видох, вдох, видох. Відновлюємо дихання і стряхуємо ножки, відновлюємося. У вас залишилось тридцять секунд на відновлення. Через тридцять секунд будемо ще раз міряти пульс, і у вас буде два пульси. Перший, який ви запам'ятали, другий, який ми з вами зараз заміряємо. Тренер буде називати ваше прізвище, ви йому відразу говорите два. Перший після присідання.